І так, моя армія, запам'ятайте, ви страшні потвори, ви знищуєте все добро на своїй дорозі. А-а-а, ну наш генерал каже так, і володар наш теж так вважає. Ідіть, покажіть усім свою силу, тому що я заміститель нашого генерала, і це означає, що ви маєте мене слухатись. Будемо слухатись. Вперед! Ой, щось мені не подобається це. А що це таке? А-а-а, дуже цікаво. Подивимося, на що ви будете здатні. Ха-ха-ха. Ей, кетбой, прокидайся! В нас сталася халепа!
Що сталося? Нащо так кричати?
Павуки-мутанти атакують! Вони зруйнували наше село.
Ну ось скажіть, за що? За що нам таке страждання? Ці павуки-мутанти руйнують все на своїй дорозі. Як же я хочу їх вбити?
Швидко йдемо усі в бункер. Ось він, наш бункер. Заходимо у нього швидше, швидше. Ух, здається, зайшли.
Та що ж таке? Ці павуки-мутанти вже третій раз руйнують на наше містечко. Як же вони мене бісять? Коли ж вони помруть нарешті? За що нам таке страждання?
Розумієш, кетбой, в житті багато різних усяких невдач, але це не означає, що ти можеш вбивати все на своїй дорозі. Раптом павуки-мутанти самі захочуть тебе вбити. У тебе не буде ніякої сили, щоб ним протистояти. Так що заспокійся і візьми себе в руки.
Та як тут можна взяти себе руки, якщо ці павуки-мутанти сильно бісять? Ну все, настільки мене бісять, що я сам піду і вб'ю їх, бо тому що вони мене дуже сильно дістали. Ну, і можливо тоді все буде так, як ми хочемо насправді. Все, я йду їх вбивати.
Розумієш, це дуже небезпечно, їх занадто багато. Ти не зможеш один битися проти такої величезної армії павуків-мутантів. Нам потрібен інший помічник, який би зміг би здолати їх за одну секунду. Але, на жаль, в нас такого нема. Так що я тобі просто кажу, заспокійся.
А я нічого не боюся у своєму житті і зможу зробити так, щоб вони загинули, бо тому що це вже занадто. Вони не можуть робити все, що їм завгодно, бо тому що за це я їх буду дуже сильно наказувати.
Я тобі ще раз кажу, їх занадто багато. Це дуже небезпечно. Ти можеш сильно постраждати. Не роби того, що захочеться.
А я кажу ні, в мене все прекрасно вийде. Не треба за мене переживати. Я що, лялька якась чи що?
І так, моя армія, ви непогано упорались. Ви змогли зруйнувати село і містечко Кетбоя. Добре, я вам трішки допоміг, але так, ви майже все робили як треба. Я кажу, що ви молодці. Залишилось тільки зробити одну річ. І все. І це вбити друзів Кетбоя, а потім до нього дібратись. Добре, я сподіваюся, ви зможете зробити так, як я хочу, тому що це дуже важлива для вас справа. Ей ти, рожевий йолоп, вставай! Ну ось ми знову і зустрілися. Я нарешті зможу відімстити тобі за те, що ти чуть не вбив мене, тому що прийшли якісь павуки і почали мені погрожувати. Я докажу, що щури це не ті сміттяри, які біля сміття гуляють, а чисті і класні щури. Будь ласка, ти не будеш мене бити. Ну, будь ласка. Ні, рожевий йолоп, я все-таки прикончу тебе, бо тому що ти сильно роздратовуєш мене. Ти заважаєш мені нормально жити, псуєш мою репутацію. Та й чому би мені не зіпсувати твою репутацію? Це ж буде дуже справедливо. Я нарешті зможу доказати, що щури чисті, а не такі брудні, як ти думав раніше. А-а-а. Ну, давай, йди сюди. Що це таке? Я не розумію, хто ти такий. Ну ось і прийшла за нами смерть. Ми усі помремо.
Думаєш, мене просто звуть Патрик заради жарта? Ти так, напевно, думаєш. Але ні, я не для цього створений. А ну йди сюди. Я зараз тебе прикончу, тому що Патрик це не такий боягуз, як здається на перший погляд. Зрозумів? Ей, нащо ти вкрав мій лазер? Поверни його назад. Скоро поверну, але поки що здолаю його. Тепер ти знаєш, я Патрик, це не просто ім'я, це символ сили. Ха-ха-ха.
Uh-oh.
Я не розумію, що це таке. Що з ним таке відбувається? Чому він такий? Це що, у мене галюцинації? Чи це насправді таке було? Щось я не до кінця це розумію. Армія, говнорини! Кетбой скоро помре, йому ще недовго залишилось жити. Знаєте чому? Бо тому що я зроблю так, що він помре назавжди. Ха-ха-ха. Я це точно зроблю. Усі будуть мене після цього боятися. Я настільки страшний, що мене усі бояться. Ха-ха-ха. Ну, як там в тебе справи? Все нормально? Поки що нема зелених танків. Ні, ваше величносте, поки що нікого нема. Але в мене з'явилось відчуття, що зелені танки знову готують план, щоб нас вбити.
Але що ж будемо з цим робити? Ми маємо щось обов'язково придумати, тому що так просто здаватися ми не повинні. Ми ж все-таки сірі танки. Ви ж розумієте, про що я зараз? Розумію. Але в нас є монстри, і липкий Левіафан буде присилати нам нових липких друзів. Це означає, що в нас будуть шанси на перемогу. А якщо ти будеш сперечатися зі мною, він розбере тебе на запчастини і викине кудись там на своє сміття. Так що краще слухайся, а то буде дуже погано. Ти мене зрозумів чи ні? Чи мені зараз побити тебе, щоб ти краще зрозумів? Не треба, я вже все зрозумів. Повторюватись не треба. І так, моя армія, для вас є новий приказ. Я розумію, що ви сині павуки, і ви упораєтесь з усім, що я вам скажу. Але ця справа буде більш серйозніша. Ви знаєте, про що я. Ви маєте принести мені Кетбоя, тому що він дуже гарний вояка. Він нам ще знадобиться, тому що такі вояки точно заслуговують, щоб їх приймали до нашої армії. Ха-ха-ха. Зробите? Я сподіваюся, що ви в мене гарні павучки і зробите все, як я вам скажу. Бо тому що Кетбой, він сильний. Ха-ха-ха. І тоді, коли ми зможемо забрати його у полон, у нас будуть більші шанси здолати усіх його друзів. А краще зробити так, щоб він помер. Я сподіваюся, що ви зможете так зробити. Бо тому що ви армія, і ви можете зробити все, що завгодно.